Попусти ті понти і присядь, так буде.
Вже в ефірі?
Та ну прямо. Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо засідання постійної комісії фінансів. Ми зупинили вчора розгляд на зверненні виконавчого комітету, восьме питання. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання погодити внесення змін. Нас виконавчий комітет знову просить на відрядження.
Та, але ми не просимо нових призначень, а просимо перекинути з трудового архіву. Бо оскільки там зекономили, зважаючи на потреби більш актуальні, тому просимо комісію.
Шановний виконком, дивіться, ми вам минулий і позаминулий раз давали останній раз.
Там замальовано. Мені кажуть, нема адресів.
Ну, але ми на нові не просимо. Ми домовлялися, що нових не будемо просити.
Ні, ні, на нові відрядження не будемо.
Так, я вибачаюся. Сидить отець. Оця зараз служба Божа прощання з героєм. Він не може сказати своє слово, тому що ми не почали роботу. Можливо, давайте зайдемо в зал.
Що, нема 33 чоловіка?
Ну, немає. Почнемо роботу. Запити, а потім перерву.
На прохання міського голови ми знову оголошуємо перерву.